І так, всім привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі Gezerdava. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про емулятор PlayStation 2. PlayStation 2 вийшла в 2000 році, продала більше 152 мільйонів копій. Без лишньої води скажу, що на PlayStation 2 є дуже великий обсяг ігор, які по графіці набагато краще, ніж сьогодні пропонується нам. І ми їх можемо зіграти на власних пристроях, а взагалі можна підключити до телевізора і отримати повноцінну приставку. Тому давайте коротко, за 5 хвилин я вам розповім, як правильно налаштувати цей емулятор і використовувати. І так, після того, як ми завантажимо APK файл, який буде знаходитись за посиланням, що знаходиться під відео, починаємо процес встановлення нашого емулятора. І з самого початку у нас зустрічає інструкція емулятора, пролистуємо її до кінця і нажимаємо далі. В вкладці налаштування виставляємо певні параметри. В графічному двигуні я для свого пристрою виставлю Vulkan, а також розширення, в якому будуть емулюватися ігри, виставлю 2х. Ви ж можете виставити в залежності від вашого пристрою. Нажимаємо далі і нас зустрічає вкладка BIOS. Скачуємо BIOS із посилання під відео і вказуємо його у даній вкладці. Далі вказуємо директорію, де будуть знаходитись наші ігри, і фактично базові налаштування нашого емулятора можна вважати завершеними. В першу чергу давайте покращимо відображення нашого емулятору, замінимо чорний фон на щось посимпатичніше, а також змінимо обкладинку наших ігор. Для цього потрібно лише вставити посилання у відповідну вкладку з інтернету, і всі обкладинки автоматично підтягнуться. Так виглядає набагато краще, погодьтесь. Давайте глянемо базові налаштування емулятору. На вкладці «Загальні налаштування» можна включити швидкий запуск, підключити чіт-коди, змінити мову інтерфейсу тощо. У вкладці «Система» пропоную залишити все за замовчуванням. У вкладці «Графіка» можна змінити розширення емуляції, налаштувати шейдери, виставити рідкість. Вкладка «Звук», карта пам'яті, що відповідає за збереження ігрового процесу, вкладка «Список ігор». Тут можна завжди змінити директорію, де будуть знаходитись наші ігри, вкладка «Досягнення» та розширені налаштування. Пропоную тут все залишити по дефолту для початку.
Ну і залишилось останнє налаштування – це керування нашою замальованою грою. Звісно, можна грати як за допомогою цифрових клавіш, так і підключити джойстик за допомогою Bluetooth або USB, переназначити клавіші або взагалі підключити одночасно два джойстика і грати компанії. Після налаштування керування давайте спробуємо запустити першу гру для перевірки нашого емулятору. Як бачимо, все чудово працює, і ми без проблем можемо зіграти класичні ігри, яких, здається, було для PlayStation 2 випущено більше 2000. І дякую, що ви додивилися до кінця це відео. Мені дуже подобаються емулятори, що вони виходять, модернізуються, адже завдяки ним ми можемо і грати якісь ігри. Вони не втрачаються. Це, можна сказати, такий міні-ремастеред ігор. І ми можемо грати їх в компактних мобільних пристроях, які можемо взяти з собою в дорогу чи будь-куди. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже цікаво, які вам подобаються приставки, чи ви б хотіли, щоб я зробив огляд на ці емулятори. І взагалі, які вам сподобались би ігри з PlayStation 2. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім до зустрічі!